Нарешті, що означає оборона Маріуполя для народних депутатів? Давайте і про це поговоримо і послухаємо, як парламент дбає про захисників та містян, які змушені були виїхати з міста, розповіли нам парламентарі.
Ця дата це насамперед має бути днем тиші, днем великої пам'яті про тих героїчних людей, які захищали Маріуполь, які жили в ньому. І Маріуполь не впав, це українське місто. Верховна Рада має ряд законодавчих ініціатив щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, які в тому числі є маріупольці, а також щодо вшанування подвигу тих людей, які служили в підрозділі Національної гвардії бригада Азов та інші, а також щодо підтримки родин військовополонених.
Маріуполь – це символ сили, символ незламності, символ сили духу бійців, як чоловіків, так і жінок Збройних сил України. Зараз ми бачимо, що обговорюється обмін тисячу на тисячу. Будемо сподіватися, адже дуже багато маріупольців в Азовсталі перебувають у полоні. Будемо сподіватися, що саме маріупольців, азовців цей раз зможуть обміняти. Це великий символ Маріуполі. Для мене це дуже серйозний форпост. Хоча зараз Маріуполь перебуває в окупації, і нам прийдеться докласти чимало зусиль, аби повернути його до України.
21 травня – це день, коли Маріуполь опинився в окупації, але дух його оборонців залишився незламним та непереможним. Наші герої, азовці, морпіхи, нацгвардійці, поліцейські трималися до останнього, боролися за Маріуполь, боролися за кожного з нас і сьогодні стоять, тому що багато з них досі знаходяться у ворожому російському полоні. І наше завдання – не забувати, не мовчати і боротися за їхнє повернення. Ми повернемо кожного з них, ми повернемо Маріуполь.